Андрій Аномак і сьогодні вирішив подорожувати, отакий хороший подорож зробити отак от. Коротше, я зараз знаходжуся біля Уманя, і я буду, коротше, їхати додому з Уманя. Отак от. Коротше, я знаходжуся біля озер, біля ставків. І сьогодні буду по всіх озерах напряму, тільки на другій стороні траси. Бо одну трасу я вже обійшов половину, а це другу половину. Поїхали на самокаті подорож. Що, буде цікаво. Це я знаходжуся на такому ставку, я буду виїжджати із цього ставка. Ну, люди віддихають. Хороший курорт, який знаходиться біля траси. Ось даний самокат, яким я буду їхати, отак от. Беру з собою сумку і яблука, щоб не було скучно їхати. На пиріжки я гроші взяв, то есть на булочки. Коротше, я вирушаю. Що, поїхав. Удачі. Отак от і їду по такій дорозі. Оце пакет з собою. І це такий даний самокат. А це в мене така дорога. Тають ці ями. Зараз покажу чи. Ну, я думав, поняли, не знімати, ну я був трохи в шокі. Коротше, в нас тут латають ями глиною. Ні, реально, дорожники беруть лопатами і ями латають. Це вообще по кайфу. Бачите, ями латають. Так, рішив, це в якийсь посілок заїхав. Їду далі. Ну, я проїхав вже 15 кілометрів. Маю краєвиди класні. Камера навіть не передає, який там класний краєвид. Отак от. Зараз я, коротше, буду шукати дорогу, куди його їхати, бо, ну, городами. Ну, не знаю, городами якось не по-людськи йти до того озера. Ау. Оце я розумію ширина озера. Ну, прям впечатляє, якщо прям чесно. Вау. Кайф. Сейчас я поближе туди, і мені вообще хочеться просто. Я хочу сьогодні вообще покупатися, отак прям чесно. Такі озера класні, і чоб не поплавати. Ого, оце пеньок. Що собі глибина його? Пенька. От дерева. Ну саме головне. Вау! Як тут класно пахне, таким прям ставком, прям чувствується ставок.
Получилося, звісно, покупатися. Я вмився, руки помив, ноги помив. Ну, трохи охолодився після подорожі. Я беру і їду далі, тому що я так подумав логічно, нема мені смисла купатися, і вода капець холодна. Поїхав я далі, к сожалению. Мушу вертатися, тому що я так подумав логічно, понад ставком іти я не знаю. Там може і не пройтися, или пройтись по ставках. Я не знаю, чи я виберуся з тих ставків. Отак от. Я, коротше, вертаюся назад і їду по дорозі. Бо ладно, к сожалению, мені треба їхати. Ех, не хочеться. Ще за своєї жадності я трохи металолому набрав, бо тут серед кирпичів стільки металолома валяється, що то капець. Просто все тупо серед цих кирпичів стільки металолому. Я був просто в шокі. Просто стільки железя понад цим красивим ставком я навіть просто не передать. Отак от. Ні, ну ставок реально огромний. Прям огромний. Отак от. Ну, їду я далі. Краса. Оце там ставки. Клас. Треба буде якось поближе під'їхати. А так я щас їду по дикому шосе. Зараз гнете, що викидають на обочині дороги. Це, звісно, повний трындець. Фу, происходить. Було саме обичне поле біля лісу. І що люди зробили? Зробили свалку. Це в нас такий народ.
Мені аж жалко, біля поля. Рівнина, це ж не то, що якась яма. Зробили свалку, ну капець, люди в своєму репертуарі. Ще я їду, коротше, ще кілометрів. Коротше, много, я поїхав далі. Вже 50 кілометрів путі. Я вже добираюся скоро до озера. Там, коротше, внизу озера. Такі прям огромні, здоровенні озера. Просто треба ще проїхати кілометрів 10 по такій дорозі. Прикольно тут люди живуть, якщо чесно. Нарешті я добрався. Тільки, звісно, мошкарні мені налетіло в очі, це трандець. Другий раз буду очки краще брати, бо це не робота. Десь я на місці, тільки де це, я не знаю сам. Тут, звісно, все закрито. А на ту сторону я не знаю, як його перебратися. Що делать, я не знаю. Какое-то место таке первозданне. Де ставок знаходиться. До мене охоронці під'їжджали, казали, типа, тут заборонено вообще, типа, тут знаходиться, тим більше знімати вообще заборонено, валіть отсюда, що ви сюди приїхали. Тут, типа, приватна територія. Там, якщо чесно сказати по правді, тут ровчак знаходиться, а там знаходиться ця, де вона їздить. Понад ставком там везде можна їздити, там, типа, дорожки є усе. Ну, туди ніяк не добратися. Вже вечеріть починає і туди їхати ніяк, ну, нема смысла. Коротше, виходить такий ставок, немає його смысла туди шукати, придбатись туди. Все, я їду далі додому. Це така, коротше, територія. Стрьомна капець, ну я поїхав, бо вже опять охранник приїде, ще камеру в мене конфіскує, це ще трындець буде. О, коротше, дивіться, по якій я дорозі мушу оце шурувати. Ну це вообще трындець. Карта показує асфальтна хороша дорога, що веде від села до хорошої траси. Ну це як вообще якась полянка, а не дорога. Вдалеке видніється ставок. Хороший такий ставочок. Великий, гарний.
Жалко, що я до нього не піду, але по суті сказати чесно, по правді, по боках все заросло очеретом, а я досі тріпаю по цій дорозі. Вже сонце сіло. Якого беня мене карта вивела на цю дорогу? Вроді би на карті показано, що це дорога, а не ґрунтовка. Як понімати? Нарешті я виїхав. Нарешті я вже виїхав на нормальну дорогу. Бо мені вже та ґрунтовка вже в печінках сидить. Годину потратив їхати 20 кілометрів по той ґрунтовці. Це перебор. Церква класна. Як зроблена, прикольно. Ну що не прикольно, це ж брусчатка. Як вона мені вже задовбала. Оце я там взяв дві булочки хлібопекарні. Перший я там. Перший я був в хлібопекарні. Чого я їду? Що темнота, я їду. Мені всього проїхати всього 50 кілометрів. По такій так освіщеній дорозі. Отак от получається в житті. Хочеш людям показати, а сам страдаєш. Ну що, я поїхав. Щас я знаходжуся неподалік Жашкова. Я, коротше, виїхав. Де це я виїхав? Я виїхав геть. Я виїхав геть з Уманя, а це я проїхав. Спитаєте ви, куди це ти, Андрюха, їхав? Я виїхав з Уманя, їхав по цій дорозі. Їхав, їхав, їхав. Коротше, я по цих їхав, їхав, їхав. І виїхав отута. Щас я движуся на Жашків. Мені ще їхати, їхати, їхати. Коротше, багато їхати. Коротше, в мене сумка, як завжди, самокат, рюкзак. Я вже в Іванівці. Звісно, сказати по правді чесно, в мене ця нога просто отут прям напухла чуть-чуть. Тут напухла чуть нога. Ну, чувствується, що болить. Ну, ця не болить, бо як не я стояла тільки. Коротше, я привіз дві булочки отак.
Зараз я буду вдома і все розкажу вам. От я вже вдома, отак от. Отак от, вже ранок настав. Ще не проснувся і хочу розказати свої емоції. Емоції в мене, якщо чесно, і положительні, і негативні. І так собі. Коротше, розкажу негативні. А якщо ти від'їжджаєш від центральної дороги або від траси сильно далеко, там просто дороги стають просто, знаєте, як там як цивілізації нема. Просто як не ґрунтовка, то каміння, то щебйонка, то ще якась дурня. В принципі, взагалі їздить вообще кайфу ноль. Тупо просто добираєшся до якогось там місця, просто, знаєте, як отак прям. Пошвидше би закінчилася б оця дорога. Далі розкажу про ставки чи про озеро. Коротше, розкажу, як є. Якщо на карті пише, що це типа озеро, якесь там озеро Світязь, якесь озеро Голубе, ти приїжджаєш, то класний, крутий водойом. Перший ставок, ото як я під'їхав, то було озеро, то я забувся, яке названня. Отак, воно реально класне, таке велике, широке. Там ще з каміння понасипали, я не знаю, навіщо ті кирпичі понад тим озером. Коротше, одним словом, не знаю, сказати по правді чесно, так приїхати чисто ради от відпочинку, отак покупатись, посидіти, или шашлик зробити біля такого водойому, то вау, клас. Ні, ну водойом, якщо пише на карті, що це озеро якесь, ну це вау водойом. А ото далі, де ото просто водойми, і то сказати по правді чесно, там в тих селах забитих, по тих, де дорог вообще немає, де я то добирався до тих ставків. Сказати по правді чесно, вони велетенські ставки, і то ставки такі посередині водойма, а по боках все заросло цими очеретами, не добратися ніяк, все загорожене, всі по боках ровчаки, щоб ніхто не ходив, браконьєри, чисто як, знаєте, як ставки, і чисто село забите. Забите такі отак. Одним словом скажу тільки то, що якщо хочете подорожувати, наприклад, то і катайтесь именно по центральних дорогах, либо неподалік від траси, бо тому що ви задовбетеся їздити по цих каменках. І сказати по правді чесно, там ті ставки, вони не ухажені, вони просто зарослі болота. Дякую всім за просмотр. Коротше, одним словом сказати по правді чесно, в мене нога болить. Я такий замучений, якщо чесно, цілий день катався. Я накатався отак. Всім дякую за просмотр, всім удачі, всіх хай Господь благословляє. Бережіть себе, бережіть рідних. Всім до нових встреч. Всім пока. А то був я в пекарні. В тому ролику. Класно було.